Привіт, слава Україні. Лучше пана Дмитра, я ще такий жеребчик.
Ось такі. Ляпу.
Такий завеликий десь згинаш. Гриву має файну кучеряву на два боки. Якби хтось файні гроші заплатив, то міг себе продати.
Як?
Якби хтось файні гроші заплатив, міг би ся продати.
Ну, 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 та певно. От такий я, я вже він кований, все, трче. Все, він майже підкований, ножку дай!
Називається Чижик.
О, він вже підкований на чотири. Я вже його кував два рази, куватися дає. Верхом везе. У фірі пригав за три-чотири рази в одноконку, пару пригав. Їде в одноконці, в парі, волоком тягне.
Попрягали з каштаном.
А?
З каштаном пригали.
Так, старим одягом пригав. І самого пригав, їхав, якісь куманці возив. Все, він їде чи так, чи так. Верхом ще вже старий нині скакати на нього. А так везе верхом, все, любе кіно. Можу загнати на вагу, зважити.
Так будемо вагу знати.
Аби ніхто ще не сумнівав, ходи сюди. Тебе ще не вдарить, ходи. Ну що п'єс тобі не скаже, ходи, ходи, не бійся, не бійся, бо при нього, не бійся. Трче. Що тут у мене? Ходи сюди. Він не бійся, він тобі не скаже.
Чекай.
Тут в мене вага, як ти ще сумніваєшся, що я щось вага бреше. Я можу тебе зважити, на тримай. Не бійся, він, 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 він не буде скакати. От я закрию.
Встань.
Ні. О, найде ногу. Ходи.
З того боку зайд.
Найде ногу. Руки ваша. Іди тут, а? Аби ти не О, кладемо шістсот. О, дві годи шістсот. Видиш? шістсот. І там є скільки?
Я все розуміють, бо я такий все вас інший.
Там шістсот. шістсот чотири кілограми.
шістсот чотири кілограми. Де ви такий повід купували?
А?
Де ви той повід купували?
А повідь то мені подарували з кантарами.
Ага.
Жінчина сестра з Італії.
Повід файн. Яку він вже десь ногу має?
М?
Яку він ногу має?
То нога двадцять три і пів має. Метр дев'яносто, метр шістдесят вісім висоти він має.
двадцять три і пів.
Метр дев'яносто, е, метр шістдесят вісім висоти, метр дев'яносто об'єм груді і нога двадцять три і пів.
Наш має ногу двадцять чотири і пів.
Може бути, я не спорю. Щ.
Зараз тобі ще я покажу брата в три коні. А він чекає, я закрию, брата ще є три.
Та я знаю, ну чекайте, ще Оліка покажемо трошки.
Чекай, тут займати кусочка. Хоч сідай, я хоч сідай від верхом.
Я б де виліз?
А?
Я не вилізу.
Та віско.
Я й на наших дуже не хочу сідати.
Ні, він дається сідати, бо я на нім їжджу. Я сідаю, він дається, але я нині трошки слабий по світах. З ним всі пакувати. Отакі.
От такий лошук. Міг би ся продати. Кілько йому вже є тепер?
А?
Кілько йому вже є тепер?
Ну, рахуй, дев'ятнадцятого червня йому минуло, минув рік. То навіть рахуйте все, дев'ятнадцятого числа в червні йому минув рік. От рахуйте тепер, скільки йому є. То є рік, півтора, ну та рік і сім місяців виходить, так?
Рік і сім місяців. Лошак я потужний. Такий лошачок. Хто би собі хотів, міг би ся продати. О. Ви нам, е, Дмитре, дзвонили поза коня лісого, так?
Хто дзвонив?
Ви.
Поза колес.
Е, Там то ж у нас.
А, дзвонив, дзвонив, я до вас поза лісого коня ще продає, бо то мій колега шукав коня, хотів купити, а я дзвонив, чи продаєте.
Ще дві минутки, ви було відео на сім минут.
Було таке, коричневий кінь лисий.
І файні, файні, слів нема, файні вже.
Зараз ми пустимо, мене брати від другого ззаду коня, він буде брикати, ти собі позаймаєш.
Всі, всім до побачення. Ставте лайки, підписуйтесь на канал.